Доброго дня, Сергій Леонідович. Що скажете по сьогоднішній грі? Короткий аналіз по моментам, по реалізації.
Добрий день. Ну, перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам, що дають нам змогу зіграти матчі без тривог. По-друге, хочу привітати команду «Карбон». В принципі, заслуженою перемогою. Що по суті, по грі, ну, з такою командою, як «Карбон», нам потрібно реалізувати, я не знаю, там не то що 100, а 200% свої моменти. Тому що, маючи 5 моментів, із них 3 виходи один в один і 2 моменти з лінії вратарської не забивати, «Карбон» такі моменти не прощає, тому що команда зовсім другого рівня, у них зовсім інший тренувальний процес, у них інші задачі, рівень гравців. Але незважаючи на те, ми мали свої моменти, ми десь не сиділи там в обороні, ми розуміли, що будемо грати другим номером. З приводу вже в кінці моментів, які ми пропустили, ну, тут зіграв фактор замін, тому що ми не маємо такої лавки запасних, як у «Карбона», і кваліфікованих гравців. У нас вийшла молодь, на жаль, десь вони не війшли в гру, десь, опять же, вертаємося до рівня «Карбону», не дали їм зіграти. Так, в принципі, більше нічого не маю додати.
Дякую. З нами був головний тренер футбольного клубу «Базис» Янчук Сергій Леонідович. Дякую, гарного дня вам.
Дякую.